Вітаємо вас у ще одному випуску нашого підкасту, присвяченому світу літератури. Сьогодні ми відкриємо перед вами сторінки однієї надзвичайної книги «Рік у Провансі». Це легкий і захопливий мемуар, написаний британським письменником Пітером Мейлом. Книга розповідає про пригоди автора і його дружини, які вирішили залишити за собою рутинне лондонське життя і переїхати до маленького села в Провансі, Франція. Вони купують старий будинок і починають свою пригоду в цьому чарівному регіоні. Початок історії розпочинається з процесу пошуків та покупків будинку в Провансі. Описи будинку, саду і села допомагають читачеві уявити собі місце, де розгортаються події. Автор подробиць відомий за зв'язок з природою і атмосферними описами. Головним персонажами є сам автор Пітер Мейл і його дружина, а також місцеві жителі, яких вони зустрічають у своєму новому домі. Вони – центральні фігури книги і слугують читачам провідниками в світ Провансу. Мейл розповідає про їхні враження, виклики та радощі, з якими вони стикаються, адаптуючись до нового середовища. Темами книги є природа, культура та спілкування з місцевими мешканцями. «Рік у Провансі» – це чудова книга для тих, хто мріє про спокійне життя в красивому французькому селі, де час пливе повільно, а столицею є кухня. Пітер Мейл чарує своїм гумором, живими описами та здатністю робити звичайні миті особливими. Дана історія заохочує читачів подорожувати, відкривати нові культури та смаки. Вона вражає своєю простотою та красою Провансу та залишає приємне відчуття спокою. Письменник показує, як важливо знайти гармонію з природою і оточуючим світом, а також цінувати прості радощі життя. «Рік у Провансі» – обов'язковий вибір для тих, хто цінує красу природи, смаки французької кухні та ритм життя в повільному темпі, де важлива не кількість подорожей, а якість моментів. Книга надихає на подорожі та відкриття нового і залишає за собою незабутні враження.